І сьогодні вшановують жертв Бабиного Яру. сімдесят п'ять років тому, двадцять дев'ятого та тридцятого вересня в окупованому нацистами Києві масово розстріляли цивільне населення. Менш ніж за два тижні есесівці вбили майже все єврейське населення міста – понад п'ятдесят тисяч чоловіків, жінок і дітей. Загалом за роки Другої світової війни у Бабиному Яру полягло більше ста тисяч людей. Жалобні заходи в Кропивницькому заплановані на п'ятницю. Містяни зберуться біля пам'ятника євреям жертвам фашизму. У п'ятірці кращих Кіровоградщина займає одне з лідируючих місць у списку областей, що найліпше забезпечили оздоровлення дітей влітку. Такі дані озвучив очільник соціальної сфери області Олександр Догаров. Всього за минуле літо до оздоровчої кампанії залучили понад п'ятдесят тисяч дітей. Це майже шістдесят відсотків від загальної кількості. Середній показник по країні – менше сорока відсотків. Відпочили маленькі жителі області в таборах Кіровоградщини, Одещини та Київщини, а тринадцять дітей-сиріт відвідали США. В той же час до деяких районів та міст є претензії.
Досить низькі показники ми маємо по Маловисківському, Бобринецькому, Новоархангельському районі. Ну і не найкращою залишається у нас ситуація в містах обласного підпорядкування. Це місто Кропивницький, який має показник охоплення вісімнадцять і вісім десятих відсотка, і місто Світловодськ сімнадцять і вісім десятих. У дитячому центрі.